Рибка Тюлька і краб Клац. Історії від Максимки. У морі жила маленька рибка на ім'я Тюлька. Вона була швидка, весела, любила гратися у хвильках. А неподалік мешкав краб Клац. Він ходив боком, повільно, але завжди усміхався і допомагав іншим. Одного разу рибка Тюлька побачила, як Клац йде боком по піску. «Ха-ха-ха», – засміялася вона. «Дивися, як він смішно ходить, не вперед, а боком». І почала кружляти навколо нього, показувати язика, дражнитися, повторюючи його кроки. Краб Клац зупинився, але нічого не сказав. Йому стало трішки сумно. Наступного дня Тюлька потрапила у сильну течію. Вона намагалася плисти, але хвиля несла її все далі. Раптом з піску вискочили міцні клешні. Це був Клац. Він обережно підхопив Тюльку і допоміг сховатися за камінцем, де було спокійніше. «Дякую тобі, Клаце», – зніяковіла рибка. «А я була нечемна, сміялася з тебе, а ти все одно врятував мене». Краб лагідно посміхнувся. «Кожен з нас особливий. Ти швидко плаваєш, а я добре тримаюся на дні. Разом ми можемо більше, ніж поодинці». Відтоді Тюлька більше ніколи не дражнилася. Вона зрозуміла, сміятися з іншого – це робити боляче. А справжня дружба росте тільки з добрих слів. Навіть якщо хтось відрізняється від тебе, не можна насміхатися. У кожного є свої особливості, які роблять його цінним другом.